Віддає передачу, м'яч у сітці! І Дніпро вже попереду, і відзначається Джуліано. вісімдесята хвилина поєдинку, десять хвилин до завершення матчу. Дніпро, можливо, вириває перемогу. Джуліано відзначається забитим м'ячем після відмінної комбінації підопічних Хуанда Рамоса. Не було положення поза грою у жодного з футболістів Дніпра, не було офсайду Матеуса. Останній пас був саме від Матеуса. В два дотики зіграв Джуліано, пробивши у ближній кут воріт Даміра Кахрімана. Фактично метрів з п'яти пробивав Джуліано. І завадити м'ячу влетіти у ворота Кахрімана Кахріману не вдалося. І, власне, рахунок стає два один на користь Дніпра. От такі то справи. Це добре, що ми ще не почали у турнірну таблицю дивитися. Хоча можна було гіпотетично припускати, якби Таврія перемогла. Якби Таврія перемогла, то команда піднялася б одразу до восьмої позиції, до того часу, як свої поєдинки не проведуть Зоря, Іллічівець, Волинь та Ворскла. А зараз уже все не на користь таврійців складається. Більше того, команда не те, щоб втратила перевагу і дозволила супернику відновити рівновагу.